Терещук за, Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
13 за. Рішення прийнято.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення детального плану території з метою формування земельної ділянки для подальшого обслуговування житлової будівлі в селі Велика Воля. Так, Козловський Василь Дмитрович, це той чоловік, що викупив приміщення, тепер просить, щоб ми надали дозвіл на розроблення детального плану території.
Він там мав під'їхати ще уточнити, так?
В процесі. Сказали, в процесі якраз формування.
Ага.
Ага, він писав 30, писав 15, а тепер в процесі формування буде зйомка, буде співставлено з генеральним планом і тоді буде визначено Конфігурація і площа ділянки.
конфігурація. Так. Рекомендація комісії надати дозвіл.
Але яку площу ми надаємо?
Ми навіть не згадуємо про площу, роблять, подивимося, як там на місцевості що відбувається, і вже будемо тоді бачити. Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій. Думич Юрій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
За. Тихіше, будь ласка. Мончик Іван. Москва Олег.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло. 14 за. Рішення прийнято. Наступне.
Біляк Андрій Миронович, село Поляна, вулиця Стрілецька, 7, просить затвердити проект землеустрою зі зміною цільового призначення з ведення особисто селянського господарства для індивідуального садівництва. Рекомендація комісії затвердити проект землеустрою і змінити цільове.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
Цикуляк Михайло.
За.
14 за. Рішення прийнято. Наступне.
Паламар Михайло, село Луб'яни, просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки частки паю 3,1, 3,16 гектарів за межами населеного пункту. Рекомендація комісії надати дозвіл.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій.
За.
Думич Юрій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Карлицька Мар'яна.
За.
Корда Василь.
За.
Мончик Іван.
За.
Москва Олег.
За.
Соснило Ігор.
Не голосую, конфлікт інтересів, сват.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. 13 за. Рішення прийнято.
Паламар Михайло просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж село Луб'яне, площа 030 га за межами населеного пункту. Рекомендація комісії надати дозвіл.
Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир. Борячок Оксана. Головань Анатолій. Думич Юрій. Заяць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Мончик Іван. Москва Олег. Соснило Ігор.
Не голосую.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. 13 за. Рішення прийнято.
Щерба Мирослава просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки село Поляна, площа 1,50 умовних кадастрових гектарів. Рекомендація комісії надати дозвіл.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Головань Анатолій. Думич Юрій. Не голосував. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Мончик Іван. Москва Олег. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
13 за. Рішення прийнято. Наступне.
Шолопа просить виділити земельні ділянки в натурі для ведення товарно сільського господарства за межами села Стільсько. Кадастровий номер 0199, площа 1,6 гектара, 0219, площа 0,28 гектара і 0029, площа 0,25 гектара. Рекомендація комісії затвердити технічку, виділити в натурі і здійснити реєстрацію права власності. Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Головань Анатолій. Думич Юрій. Не голосував. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Мончик Іван. Москва Олег. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
13 за. Рішення прийнято.
Триндяк, Суха Долина, просить виділення земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільського господарства. Кадастровий номер 0178, площа 1,15 гектара. Рекомендація комісії затвердити технічку і виділити в натурі, і здійснити реєстрацію.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана.
За.
Головань Анатолій. Думич Юрій.
За.
Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Мончик Іван.
За.
Москва Олег. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
14 за. Рішення прийнято. Наступне.
Фіалкович Мазгай просить дати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства село Демня. 2 гектари. Рекомендація комісії не надавати дозвіл. Тарас Іванович, що там така?
Ну, та є мораторій на землю. Тут вона згадує, що за татом рахувалася десь колись мав, ну, але тим більше є мораторій.
А окрім мораторію, числиться за татом якась?
Так, він мав передано 2 гектари.
А де? Є розуміння, в якому масиві?
Школа, за школою, той, що він нас засадив трошки лісок, і там мав поле. 2 гектари він мав.
Тобто у них зараз відмова, причина, тому що мораторій, так? Тільки ця причина.
Ну, напевне, вони не так формулюють питання, вони, напевне, мають якось успадковувати те, я так думаю.
Він мав передано, що
А довести, що це було батькові 2 гектари.
Успадковується те, що є, а не те, що не використано.
Чекайте, але документ був, значить, їм треба знайти.
Так.
Ну так, хай шукають.
О, хай шукають.
Ну, то Якщо є власність, то є власність.
Ну, ви тут відмовляєте правильно. Питань немає.
Ні, то давали постійне користування давали. Має бути державний акт на постійне користування земельної ділянки, наданий для
Він точно мав. Він точно мав, то знаю. Але там трошки такі непонятки родині. І де дівся документ?
Добре, колеги, тоді причина відмови мораторій, який зараз діє в воєнний час, так?
Так.
Аксьонов Ігор.
За відмову.
Про відмову, так?
Про відмову.
Голосуємо по суті заяви.
По суті, так. Але рекомендація комісії не надати.
Значить, проти.
Голосуємо.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
Утримався.
Борячок Оксана.
Утрималась.
Головань Анатолій.
Утримався.
Думич Юрій.
За. Ой.
Карлицька Мар'яна. Заєць Мирослав.
Утримався.
Корда Василь. Мончик Іван.
За, за.
Москва Олег.
За.
Соснило Ігор. Терещук утримався. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
Утримався.
Раз, два, три за. Дев'ять утрималися і два проти. Рішення не прийнято.
Наступне про припинення права користування земельною ділянкою Дубик, село Велика Воля, площа 030 га для ведення особистого селянського господарства. Рекомендація комісії припинити право користування.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Головань Анатолій. Думич Юрій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Мончик Іван. Москва Олег.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. 13 за. Рішення прийнято.
Наступне Мицик Роман просить припинити право користування земельною ділянкою село Дуброва для ведення особистого селянського господарства, площа 0,14 гектара. Рекомендація комісії припинити.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Головань Анатолій. Не голосував. Думич Юрій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Мончик Іван.
За.
Москва Олег. Соснило Ігор. Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло. 13 за. Рішення прийнято. Наступне.
Наступне Гуменецький просить припинити право користування земельною ділянкою село Скільсько, площа 0,15 га для ведення особистого селянського господарства в урочищі на Шкільному, площа 0,10 га для ведення особистого СГ в урочищі за цвинтарем і площа 0,05 га ОСГ коло дуба. Рекомендація комісії припинити.
Аксьонов Ігор. Бабій Володимир. Борячок Оксана. Головань Анатолій.
Думич Юрій. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Мончак Іван. Москва Олег.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій. Цикуляк Михайло.
За.
14 за. Рішення прийнято. Наступне.
Лозинський Микола просить припинити право користування земельною ділянкою село Стільсько, площа 013 га ОСГ в урочисті Ставка, площа 015 га для ОСГ в урочисті Отарщина. Рекомендація комісії припинити.
Аксьон.